Опорним елементом для кроквяної системи даху є мауерлат, розміщується він по периметру зовнішніх стін будівлі і являє собою дерев'яний брус або колоду. Якщо використовується колода, то для його більш щільного прилягання до поверхні стіни робиться обрізка з одного боку. При створенні металевої кроквяної системи мауерлат може бути зроблений з швелера або двотавра. Деякі будівельники, намагаючись заощадити, не використовують мауерлат або встановлюють його тільки під кроквяні ноги. Цього робити не можна, так як не буде забезпечена необхідна жорсткість і міцність конструкції. Що таке мауерлат? Дах захищає будинок від негативного впливу зовнішніх природних факторів. На неї діють різні зовнішні навантаження. Вона повинна витримувати великі вітрові і снігові впливу, тому щоб дах не поїхала, її треба надійно закріпити. Правильний пристрій мауерлата дозволяє надійно з'єднати між собою стіни будинку і дах і таким чином забезпечити їй надійну і міцну фіксацію. Такі слова, як стіна, фундамент або цоколь, відомі будь-якому обивателю, але почувши слово мауерлат, пояснити, що це таке і для чого він потрібен, зможе далеко не кожна людина. Мауерлат – це елемент, який закріплений по периметру зовнішньої стіни будівлі. На нього спирається вся кроквяна система. Іншими словами, можна сказати, що мауерлат для даху – це те ж саме, що фундамент для будинку, і обійтися без нього не можна, інакше не вийде міцно закріпити дах. Основні функції мауерлата – компенсація розпираючого зусилля, яке створюють крокви, надійна фіксація даху на стінах будинку, коли на скатної даху накопичується сніг. Викликана ним сила тяжіння буде мати складову, спрямовану уздовж ската і створює розпирають навантаження, які треба компенсувати. Розпирає зусилля може бути дуже великим, і якщо не дотримана технологія будівництва даху, то воно може викликати часткове або повне руйнування стін. Щоб цього не сталося, по периметру зовнішніх стін будинку встановлюється мауерлат і таким чином створюється міцна рама, на яку фіксується кроквяна система. Хоча наявність ската і знижує парусність даху, все одно вона залишається досить високою. Мауерлат також дозволяє компенсувати відриваючі зусилля, які виникають при сильних поривах вітру. З яких матеріалів можна виготовити мауерлат? У будинках з бутового каменю, цегли, саману і газобетону мауерлат є окремою конструкцією, яка надійно фіксується по периметру зовнішніх стін. У дерев'яному будинку його роль грає останній вінець, який міцно скріплюється з попередніми колодами. Краще, щоб підкроквяна балка була на всю довжину стіни. А якщо потрібно стикування колод, то робити це треба так, щоб забезпечити надійне і міцне з'єднання. Зробити мауерлат можна з того ж матеріалу, який застосовувався для створення кроквяної системи. Для цих цілей можна використовувати наступні вироби. Дерев'яний брус або колода, перетин бруса залежить від ваги покрівлі, застосовуються типорозміри один нуль нуль один нуль нуль, один нуль нуль один п'ять нуль, один п'ять нуль один п'ять нуль і вісім нуль один вісім нуль. При виборі матеріалу треба дивитися на його якість, якщо є сучки, то їх розмір не повинен перевищувати два-три товщини бруса, інакше в цих місцях під дією навантажень брус почне тріскатися. Якщо використовується колода, то його діаметр повинен бути не менше ста вісімдесяти мм, з нього знімають кору, а нижній край підпилюють, щоб забезпечити щільне прилягання до поверхні стіни. Скріплені дошки. Цей варіант підходить в тому випадку, коли створюється легкий каркасний будинок і навантаження на дах будуть невеликими. Досить взяти дошки перетином п'ять нуль один п'ять нуль і укласти їх в два шари. Металеві елементи. Бувають ситуації, коли створюється металева кроквяна система. В цьому випадку підкроквяна балка може бути виконана з швелера, який представляється собою профіль П-образного перетину або двотавробразного перетину. Залежно від навантаження на дах зазвичай беруть профілі марки від десяти до чотирнадцяти. Як правильно розрахувати розміри підкроквяних балок? Так як мауерлат служить опорою для даху, важливо правильно виконати його розрахунок. Розміри підкроквяної балки будуть залежати від периметра зовнішніх стін будинку, конструкції даху, погодних умов в регіоні, де проводиться будівництво, призначення горищного або мансардного приміщення. Основним показником для розрахунку мауерлата є тип даху будівлі. Вона може бути одно, двох, трьох, чотирьохскатної, плоскої шатрової, сферичної і т. Є загальні правила, яких треба дотримуватися, виконуючи розрахунок мауерлата для будь-якого типу даху. Мінімальний перетин бруса, який можна використовувати для підкроквяної балки, становить один нуль нуль один нуль нуль м. Для визначення довжини мауерлата необхідно виміряти периметр зовнішніх стін будинку. Для визначення маси балок використовується формула Р В Д М, маса мауерлата, щільність дерева, обсяг підкроквяної балки. Обчислення обсягу матеріалу проводиться за формулою В Д С перетин, довжина бруса. Незалежно від розмірів мауерлата розташовувати його треба на відстані не менше ніж п'ять сантиметрів від зовнішнього краю стіни. Підкроквяні балки укладаються по всьому периметру зовнішніх стін будинку, при цьому їх ширина не повинна бути менше один три товщини стін. Занадто велика балка створює додаткове навантаження на стіни, а маленька не забезпечує необхідну надійність і міцність. Бажано, щоб довжина балки відповідала довжині стіни. Якщо це неможливо, то треба укладати два максимально рівних по довжині бруса і з'єднувати їх між собою в полдерева. Практика показує, що для більшості випадків підходять стандартні значення основних параметрів мауерлата, зазначені в таблиці. Таблиця.
Стандартні параметри мауерлата, параметр значення. Ширина менше ста мм, оптимальний перетин один нуль нуль один п'ять нуль, матеріал брус модрини, оброблений антисептиком, маса і об'єм розчитаються за вказаними формулами. Розташування бруса від краю стіни не ближче п'яти сантиметрів, відстань між брусами однакова по всій довжині. Як правильно встановити мауерлат. Монтаж мауерлата виконується досить просто, тому з такою роботою під силу впоратися будь-якому домашньому умільцю. Врахуйте, що цей елемент для даху є підставою даху, тому до його монтажу треба поставитися дуже відповідально. Перед тим, як приступити до монтажу, треба визначитися зі способом кріплення брусу до стіни, для чого вибирають один з наступних варіантів за допомогою дроту. Це простий і доступний спосіб. Фіксація виконується за допомогою сталевого дроту перетином чотири шість міліметрів. Щоб забезпечити необхідну міцність, її скручують в кілька разів і закладають в стіну на п'ять-шість рядів нижче розташування мауерлата. Кладка повинна висохнути, після чого бруси надійно фіксують дротяним джгутом. Врахуйте, що довжини дроту повинно вистачити, щоб повити брус, добре затягнути і закріпити кінці. Дріт повинна вмуровувати навпроти кожної кроквяної ноги. Зазвичай це роблять з кроком шістдесят-сімдесят сантиметрів. На будівельні шпильки цей спосіб використовується при невеликих навантаженнях на дах. Застосовуються будівельні шпильки подібної форми, які надійно вмуровуються в цегляну кладку на глибину чотириста п'ятдесят міліметрів над балкою. Кінці шпильок повинні виступати не менше, ніж на три сантиметри. Для більш надійної фіксації кріпильного елемента можна зробити бетонну подушку, але під час її заливки треба бути акуратним, щоб не забруднити різьблення. Щоб визначити місце для проходу шпильок на брусі, треба приставити його зверху і злегка вдарити, на дереві залишаться позначки, за якими роблять отвори. На анкерні болти цей спосіб використовується в тому випадку, коли монтаж мауерлата виконується на армопояс. Під час створення армопоясу в нього вставляють анкери, після чого на них фіксується підкроквяна балка, брус надягають на болти і фіксують гайкою через шайбу, після чого закручують контгайку, так як вартість анкерних болтів досить висока. Замість них в армопояс іноді забивають арматуру на глибину двісті-двісті п'ятдесят міліметрів, після чого край загинають. У кожному конкретному випадку власник сам приймає рішення про вибір того чи іншого способу фіксації мауерлата. Залежно від обраного способу монтажу послідовність виконання робіт буде трохи відрізнятися, але в будь-якому випадку в основі лежить ряд стандартних дій. Місце, на яке буде встановлюватися брус, очищається від бруду і сміття. Для захисту деревини від гниття між мауерлатом і стіною укладається шар гідроізоляції.
Для чого використовується поліетиленова плівка або рубероїд? Для установки шпильок, анкерів або дроту в балці робляться відповідні отвори. Виконується фіксація дроту, шпильок або анкерів в стіні або в армопояси. Все залежить від обраного способу монтажу. Як це правильно зробити, ми вже розглядали вище. Після надійної фіксації шпильок або анкерів на них через пророблені отвори насаджується брус. Виконується фіксація мауерлата. У випадку зі шпильками або анкерами зверху затягується гайка з шайбою, а дріт просто добре скручується і загинається в сторону. Відео: установка мауерлата на шпильки, кріплення мауерлата до різних видів стін. Залежно від того, з якого матеріалу зроблені стіни будинку, спосіб кріплення мауерлата буде відрізнятися. Дерев'яні стіни. Якщо будинок зроблений з клеєного або оциліндрованих бруса, то роль мауерлата виконує самий верхній вінець, який кріпиться так само, як інші елементи стіни. При бажанні підставу для монтажу кроквяної системи можна зробити з міцної дерев'яної балки, яка фіксується на стіні за допомогою анкерного кріплення. Перед цим поверхню стіни треба вирівняти. Цегляна стіна. На цегляних стінах балка монтується ближче до внутрішнього їх краю. Зовні рекомендується зробити невеликий виступ, який захистить мауерлат від негативного впливу зовнішніх факторів. Фіксація підкроквяної балки на цегляній стіні може бути виконана дротом, яка вмуровується в стіну, її повинно вистачити, щоб надійно обв'язати брус анкерними болтами. В стіні роблять отвори, в які забивають спеціальні болти шляхом закладки в стіну дерев'яних пробок. В цьому випадку балка фіксується за допомогою металевих скоб. Забиванням в стіну арматури, для чого вона згинається у вигляді літери. Короткий край довжиною не менше двісті п'ятдесят міліметрів закладається на глибину три-п'ять рядів, верхній край розташовується вертикально, а на нього надівається брус стіни з газобетону або іншого пористого матеріалу, так як газобетон має не дуже високу міцність. Для надійної фіксації підкроквяної балки треба обов'язково робити армопояс. Над торцевою поверхнею стіни роблять опалубку. В опалубку укладають арматуру і встановлюють шпильки. Для надійної фіксації їх краще прив'язати до каркаса дротом, а для захисту різьблення робочу частину слід обмотати малярським скотчем. В опалубку заливають бетон. Після застигання армопоясу знімають опалубку, встановлюють і закріплюють мауерлат. Через два-три дня гайки треба підтягнути, після чого остаточно зафіксувати їх положення за допомогою контргайок. Для зміцнення рами мауерлата на кутах необхідно додатково використовувати скоби або пластини, щоб надійно закріпити брус. Для фіксації бруса в армопояса можна використовувати звичайні або клинові анкери.
а також спеціальні дюбелі, але вартість таких елементів досить висока. Менш витратним є хімічний метод монтажу. Анкер кріпиться в газобетоні за допомогою спеціального клею і забезпечує надійну фіксацію мауерлата. При використанні механічної фіксації виникає зусилля розпирання, яке не дуже бажано для пористих матеріалів. Застосування хімічних анкерів не має такого недоліку, вони забезпечують більш міцне кріплення, якщо встановлений хімічний анкер, проводити з ним зварювальні роботи не рекомендується, так як під час нагрівання клей може зруйнуватися і фіксація ослабне. Відео: монтаж мауерлата на арпояс, утеплення та гідроізоляція мауерлата, щоб не допустити пошкодження мауерлата грибком і цвіллю, а також проникнення в підпокрівельний простір холоду, необхідно правильно провести гідроізоляцію і утеплення цього елемента даху. Класти колоди на голі стіни не можна. Це стосується не тільки мауерлата, але й крок, якщо вони стикаються зі стіною або армопоясом. Для гідроізоляції використовується рубероїд, який краще скласти в два шари. Можна використовувати і інші гідроізоляційні матеріали, наприклад, поліетиленову плівку, але саме два шари рубероїду забезпечують найбільш надійний захист дерева від проникнення в нього вологи. У цього матеріалу досить тривалий термін служби і невисока вартість. Гідроізоляційний матеріал треба розташовувати так, щоб верхній шар не давав можливості волозі потрапити в мауерлат, а через нижній шар міг вільно виходити пар. Фахівці стверджують, що близько дванадцять один п'ять всього тепла з будинку йде через дах. Якщо під час монтажу мауерлата правильно не виконали утеплення, в якості теплоізоляційних матеріалів для цього елемента можуть використовуватися деревна тирса, для відлякування гризунів їх треба змішувати з вапном керамзит, ековата, пінопласт, монтажна піна. Оптимальним вважається такий варіант утеплення, коли зовні використовується ековата, так як вона дозволяє дереву дихати, а всередині монтажна піна. Таке рішення буде надійно захищати мауерлат від холоду і забезпечувати високі теплоізоляційні характеристики протягом сорока і більше років. Відео утеплення мауерлата. Щоб зрозуміти значення мауерлата, треба враховувати, що цей елемент для даху є тим же, ніж фундамент для будинку. На дах будівлі постійно діють різні навантаження вітрові, снігові, вага покрівельного пирога. Щоб їх компенсувати, треба правильно і надійно закріпити підкроквяні балки. Для кріплення мауерлата в залежності від матеріалу стін можуть використовуватися різні способи монтажу. В кожному випадку їх потрібно вибирати індивідуально. Якщо під час виконання монтажних робіт ви будете дотримуватися розроблених правил і рекомендацій фахівців, то зможете якісно все зробити своїми руками.